З генератором, в общем, повністю я розібрався і хочу сказати наступне. Хочу сказати наступне, поки воно в мене в голові все крутиться, якраз я мысль свою сформулюю. І так, по порядку. По порядку, то, що от іскри, от високовольтної заводиться мотоцикл, тут нема питань, я заїжджав, проїжджав, е, взагалі нема ніяких питань. По поводу світла. По поводу світла. Е, Світло без нагрузки. Отаке от реле зарядки. Зараз, до речі, зараз покажу, яке було попереднє. Попереднє реле зарядки було отаке. Це татовське реле. Е, в чому е, різниця? От е, я за реле казав, дуже велика різниця, яке реле. Взагалі, коли немає ніякої жодної нагрузки, з кікстартера може бути любе. е, Ну, от дивіться, зараз я можу навіть показати. Виключений мотор, виключений двигатель. Я от нажимаю, наприклад, на кікстартер. Ну, порядка одинадцяти вольт. одинадцять вольт хватає, щоб запустити отакий D C-комутатор. одинадцять вольт слабки, щоб ви понімали. Я можу підключити отакий от чарівний вольтметр і показати, скільки він дає перемінки. Але ці виміри все рівно вам вони нічого не дадуть. Ті, хто шарять, ті й самі підключать і поміряють. Так от, е, коли я включаю габарити, габарити, у нас появляється дополнительна нагрузка. Рахуємо. Дві лампочки освіщення по три ватта. Це шість ватт, один ватт нейтралки. Це виходить сім ватт, два ватта в фарі, це дев'ять, і один ватт у освіщення номерного знака. Одна ватка стоїть. Тобто десять ватт нагрузки, і навіть з цими десятьма ваттами абсолютно нормально можна запускати мотор. Звісно, коли вже підключається світло, нагру... е, вольти просідають ще дужче вниз.
І двигатель вже не можна запустити. Але виникає питання, а чого ж попередній раз я запускав із світлом? Тут криється вся задача в реле. Так от, оце ось реле. Реле тата. От таке воно це реле. В чому його фішка? Фішка заключається в тому, що воно не ограничує напругу при нагрузці менше ста ват. Ну, рідко в кого лампочка стоїть шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, обично лампочку стараються в фару ставити яку. Ну, сорок п'ять, тридцять п'ять, шістдесят п'ять майже ніхто не ставить, щоб на прогрітому моторі не падала напруга. І от виходить, що на іншому реле зарядки напруга на два вольта вища при кікстартері, і цього хватає, щоб і запустити мотор, і для того, щоб із світлом запускати мо-, двигатель. Але дане реле зарядки, ну, я так вважаю, м, на Мінськ ставити не получиться, тому що дуже великі оберти, навантаження, яке там в Мінськ там навантаження? Нема там ніякого навантаження. І тому воно може просто-напросто палити лампочки. У мене проще, у мене підігрів сідушки. Я підключаю підігрів сідушки, і це реле починає працювати якось правильно. Тобто воно далі, чим зелене, не дострелює. Ну, може, чуть-чуть за зелене, там, чуть-чуть міліметр заплигнуть. І все працює. І виходить, що на кожен мотоцикл проводку треба зовсім індивідуально підключати. Тому е, я підключив нове нульове реле зарядки. Муха не то, що не лазила, навіть не сідала. І можна запускати прямо з ді сі-комутатором. Ось ді сі-комутатор. Будь ласка. І слабке нажимаєш, і габарити починають світитися, і ді сі-комутатор хватає. Слабке. Зараз спробую цей фокус повторити. Я вже просто так уже на, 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 назаводився і назадовбав сусідів, що я боюся, щоб на мене вже копів не визвали. Тому включаємо ключик і дивимося, що ж у нас показує там той вольтметр. Нема чуда. Чого нема? Того, що світло включене. Включаємо габарити.
Це називається якісне реле. Тобто пульсируюча може бути напруга при більш малих обертах. Далі реле чітко становиться на позначку чотирнадцять вольт. Насправді там тринадцять з половиною вольт, ну я так кажу, образно говоря. І потім можна включати світло, і стрілочка не буде завалюватися за ці тринадцять з половиною вольт, і можна газувати, в принципі, до лампочки. Але якщо генератор сто сорок ватт, то вісімдесят відсотків треба на нього навантажувати. Тобто, якщо їздити на ледках, на даному реле зарядки я не гарантую ніякого цього. Діло в тому, що поки я настраю електрооборудовання, у мене ось ціла коробка, воно вилітають лампочки, розходники. Благодаря дяді Саші ще є, є що ставити. А так що, газнув, газнув, все, волоска нема. Тому якісне реле зарядки. Як отрегулі... Як отрізнити якісне реле зарядки? Ніяк. Треба просто ставити, підключати і провіряти. Виробник не буде провіряти реле зарядки під навантаженням. Його треба провіряти тільки під навантаженням. Неякісне реле зарядки, воно показує в районі дванадцяти вольт, може показувати одинадцять вольт, може показувати дванадцять з половиною. Воно виходить сугубо під акумуляторне. А от дана релюшка і до лампочки, акумулятор, не акумулятор. Тобто я в даному случае запускаю ді сі коммутар, коммутатор от фаз, тобто от великої фази. Для того, щоб сіє чудо працювало, зараз я попробую світло включити. Для того, щоб сіє чудо працювало, необхідно статор отакий от, або отакий от. Тобто статор, на якому йде сімдесят відсотків, сімдесят обертів проводом одиничка або один і один. От він дозволяє навіть оцими шістьма катушками запитати отой лютий ді сі-комутатор, на який треба акумулятор. Тобто оця низова потужність за счет самого генератора. Тобто це може бути резервний варіант, наприклад, в бардачку. Їздить на високовольтні, їздить на високу. Там можна, в принципі, в багажнику ще один таку ромашку таку возить. Це абсолютно не проблемно його поміняти. Там съёмником магніт сняв, два болта відкрутив, магніт перекинув і погнав далі. В принципі, ну я дивуюсь, чого люди Ну, вилітають вони генератори. Я якби оце їжу їх тільки й того, що там модернізую покраще, а вони в мене, ну, не ламаються. Тобто я високовольтну зробив, навіть не пропітував, і вона в мене працює дуже добре. Так, е, ну давайте зараз спробуємо. Я вже трошечки е, втомив. Я вже трошечки втомив. Але е, це такі от, я з запізненням великим уже знімаю відео, коли, наприклад, була якась дискусія, і ми розсуждали про можливості, там так, так, можна, так можна, так можна. І е, просто я з великим запізненням це все знімаю і демонструю. Чому? Того, що мені це, я підкреслюю, дуже цікаво. Так, не знаю, все тут чітко, не, не все тут чітко. І е, зараз ми спробуємо запустити двигатель уже з включеним світлом. Включаємо запалення і дивимося, що у нас відбувається. Може нічого не вийде. Та нема нічого. А чого нема нічого? А чого нема нічого? А чого нема нічого? Нема нічого. Може діод хер згорів. Ну, я заміним. Да, кстати, тут дві високовольтні зараз включені. Це вам не хухри-мухри. Да, бензин закончився. Так. Ну, от у нас получается, ми запускаємо, працюємо дві високовольтні. Щоб ви розуміли, з кікстартера я нажимаю сто тридцять вольт. Це вообще люта тема. Прям опускаєш кікстартер, і кікстартер не доходить до кінця, і чувствуєш, що вже мотоцикл працює. Таке дивне відчуття, тому я хочу собі спробувати і на двісті п'ятдесятку дві високовольтні. Мені так це сподобалось. Що стосовно маленьких лампочок. Дивіться, самі лампи накалювання, Вони, відповідно, мають свої віточки. Маленькі лампочки менші вітки вольфрамової нитки, велика лампочка більші вітки вольфрамової нитки. І, відповідно, маленькі лампочки нагріваються скоріше. Тобто напруга йде на всі споживачі однакова, але маленька лампочка нагрівається скоріше. І для того, щоб вона запізнювалася нагріватися, я рекомендую робити дві речі. Можна між замком запалення і потребителями ставити два послідовних діода десятиамперних. десять ампер. Якщо в кого немає діодів, можна зробити ще по-циганському. Є отакий от резистор, називається п'ять Ом. Ой, чи десять Ом. десять Ом. І між маленькими лампочками і між замком запалення ставиться цей резистор. І виходить, що починає резистор нагріватися, і він гасить напругу на маленьких лампочках. І виходить, що лампочка света світить яскравіше, всі остальні лампочки світять не так яскраво. Можна, наприклад, погратися з настройками і поставити не на десять Ом, а на п'ять Ом. Лампочки будуть яскравіші. Якщо зробити з допомогою тиристора, виставити правильне управління, можна взагалі яркость регулювати. Прям як на п'ятерки регулюєш собі регулятором, і в тебе підсвітка ярче, тускніше. Тобто, вообще ракета, можна робити все, що хочеш. Тому е, ситуація отака от. Е, да, готую, готую е, до е, вечірнього виїзду. Получиться, може, так засніму, як воно, що воно. Штатив поломаний, до речі. Він був зроблений добросовісно на скору руку, але по нашим дорогам він от їхав, їхав і відлетів. Во, надо цю деталюшку заново робити. Вона пластикова і вес, ну, це розраховано на GoPro, а я підключив телефон, який важить грам двісті-двісті п'ятдесят, і воно просто-напросто отпало. Його клеїть небезпечно, тому що можна втратити знов телефон. Тому навіщо ризикувати, краще зробити внятно цей кріпеж і потім знімати. Але зараз не можна їхати і знімати. Копи просто вже мене знають в лицо. Тому нічого не гарантую, получиться засніму, не получиться, на мене не обіжаться. Ну, світ просто класний, я виїжджав, блін.
Ну, слабке заводить D C-комутатор на Яві. Тобто це взагалі круто. І ще й з, і ще й з підсвіткою. Це взагалі круто. Максимально круто. Тому в Мінська обороти, звісно, більші. Я думаю, можна до ста ват грузить, медь не згорить. Це точно. Е, ну, а все остальне будемо дивитися по ходу. Система C D I на совєтській техніці е, не на сто відсотків ізучена і впроваджена. Тобто будемо дивитися все по ходу. Принаймні, я точно перевірив, що точно заводиться, точно світло є. І мощність хороша, можна прям з невеликого газу навіть сигналити. Тобто не треба викручувати газ на чотирнадцять вольт або на дванадцять вольт, щоб пікнути. Можна при восьми вольтах пікати, і сили хватає. Тобто тема, мені це дуже сильно подобається.